Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Заїжджала я у Львів і, ви знаєте, я була просто здивована, наскільки відрізняється асортимент. Так багато новинок, такий великий вибір. Одним словом, <laughs> переїжджаю у Львів. 119 гривень коштує металева підставка декоративна. Такі келихи, ціна 88 гривень. По 169 гривень такі фігурні келихи для вина. Келихи для шампанського по 99. Такі з різними веселими надписами по 129. Графин для горілки 139 гривень. Ви подивіться, який цікавий графин. Ціна 279 гривень, він скляний, досить важкий. Глечик для напоїв. Чашка в подарунковій коробці 119, такий варіант 169, вона є керамічна і з кришкою. Цей варіант теж керамічний, ціна 169 гривень. Йде в комплекті зі скляною трубочкою. По 199 гривень чашки із цукерочками або чаєм. Також є дуже великий вибір чашок. По 77 гривень з такими котиками. Теж їх раніше не зустрічала. Прикольні зображення з одної сторони. Чашка для кави, ціна 49 гривень, скло. Об'єм, на жаль, не зазначено. Бачила я на просторах інтернету ось ці скляночки. Ціна 24 гривні за одну штуку. Об'єм 240 мл. По 77 гривень такі склянки. Теж цікава в них форма. І вони є такі ребристі. Ця склянка низька, і з такої серії ще є склянка висока, ціна 88 гривень. Чесно, <laughs> я би її сміливо могла використовувати навіть як вазу для невеличкого букета квітів. По 39 гривень склянки із нерівним дном, вони так прокручуються. Такі склянки по 29 гривень. Об'єм 350 мл. Скляна банка для сипучих продуктів. Об'єм 1 літр, ціна 99 гривень.
Такі баночки скляні. Кришка пластикова, ціна 139 гривень, об'єм 1,5 літри. Такий варіант теж скло і кришка пластикова. 139. Менші по 139 гривень. Чашки. До речі, ось ці зображення і надписи, вони відчуваються під пальчиками, тобто вони є об'ємні, точніше втиснуті. Ціна 74 гривні. В сірому, в чорному, в зеленому та в білому кольорі. Чашки із котиками по 59 гривень. Чашка з собачкою, теж тут малюнок тиснений, відчувається. Ціна 69 гривень. Об'єм 270 мл. 149 гривень. Така тарілочка. Побачила я перше тут, у Львові, а потім вже побачила в нас вдома, так би мовити, що теж вони приїхали, такі новиночки. У нас з тобою любов і ласка. Бачите, такі всякі веселі і зображення, і надписи. Чашка для супу, ціна 69 гривень. Теж кольори на вибір. Бачите, і біленький, там позаду є в коричневому кольорі. Такий швидше до бежевого. 59 гривень чашка. Керамічна. Дуже тут гарні всякі ємності для подачі чи зберігання. Ось така цукерниця скляна. Ціна 249 гривень. Йде в комплекті із кришкою. Різні ємності по 119 гривень, ось така невеличка, з бамбуковою кришкою. Є дуже схожі, але інші. Ось такий варіант за 99 гривень. І більший варіант.
Ціна більшого 169 гривень. Дуже мені сподобалася ось така ємність. Ціна 199 гривень. Вона є скляна, двохрівнева і з кришкою. Цукерниця скляна. Я думаю, крім цукерок можна якісь горішки зберігати, наприклад. Красота. Ви знаєте, не купила, а тепер мені шкода, що не купила. Треба було взяти. 129 гривень. Це є пляшка для олії або оцту скляна із ручкою. Ваза скляна. Ціна 249 гривень. Така ваза. Завжди звертаю увагу, їх використовують для цукерок в різних закладах. Ціна 179 гривень. По 24 гривні ємність для зберігання зубочисток. Форма силіконова для приготування цукерок. Є отвір для паличок. 49 гривень. Такі теж ємності я не зустрічала в нашому місті, а у Львові вони є. Ціна 139 гривень. Бачила, як в такому готували сніданки. Зверху якісь горішки, а знизу мюслі. Є декілька варіантів кольорів. Качалка для тіста дерев'яна 139 гривень. Прокручується. По 17 гривень контейнери. Об'єм 250 мл. По 34 гривні ось такі контейнери. Тут об'єм 1 літр. Кришка закручується. І є ще по 24 гривні. Тут об'єм 500 мл. І по 29 гривень. Лопатка, ціна 119 гривень. Теж інші я бачила в нас, а такої іменно я не бачила. По 119 гривень така ложка для морозива.
Контейнери 59 гривень такий варіант. Об'єм 330 мл. Півлітровий контейнер за 69 гривень, літровий за 99 гривень і 1,5 літри об'єм, ціна 109 гривень. Подобається мені, що є різних об'ємів, можна собі зібрати цілий комплект, але є один мінус, завжди в Аврору привозять щось новеньке і завжди вже хочеться того новенького. Такі контейнери по 69, 129. Теж не бачила в нас є ось таких наборів. Це є набір для подачі та нарізання сиру. Такий бамбуковий, він закритий, запакетований, тому вам на сканері покажу. Ціна 249 гривень. Бачите, тут є ножі, дерев'яна підставка. Така бамбукова дошка теж можна використовувати для подачі блюд. Ціна її 249 гривень. Сподобалась мені ось така менажниця для закусок. Ціна 299 гривень. Дерев'яна у вигляді серця на два відділи. Є з темнішого, світлішого кольору. Такий варіант дерев'яний на три відділи. Ціна 299 гривень. Із ручками. Така менажниця. Можна в ці відділи поставити соуси, а тут якусь нарізочку. Теж не бачила я в наших аврорах таких штучних рослин. По 399 гривень, вони досить таки високі, на жаль, не зазначено. І ось такий варіант. Ціна 349 гривень. Так мене і тягне у відділ з посудом. Дошка дерев'яна із кришкою. Теж гарне рішення. Можна і подати так, і зберігати. 229 гривень. Подивіться, яка класна сковорода. 399 гривень, така дівчача, рожева, і ще є в комплекті форма силіконова у вигляді зайчика. Для яєчні. Ще є і акційні пропозиції. Така чаша для міксера із кришкою та зручною ручкою. Відрізняються вони кольором кришки.
Ціна 129 гривень, об'єм 2,5 літри. Набір підставок під гаряче дерев'яні 149 гривень. Дуже великий плюс, що вони мають свій органайзер. По 77 гривень скляні ємності. Є меншого, більшого розміру по 99 гривень літр 440 мл. Є ще більші по 109 гривень та 149 гривень. Літр 800 мл об'єм. Бачила я в інтернеті ось ці каструлі скляні. Об'єм 2 літри. Ціна 399 гривень. Також є дуже великий вибір різноманітних спецій. Є також те, що не бачила в нас. В таких відерцях вермішель швидкого приготування по 55. Від Біоли напої пів літри за 17 гривень. Є різні смаки. Такі міні-круасани 200 грамів за 34 гривні. Є також поштучно 60 грамів 14 гривень. Тропікана, такий набір асорті 39 гривень. Енерджі, горіхове асорті за 44 гривні 100 грамів. Вафельки 65 грамів, молочні по 11 гривень. І є ще шоколадні. Зефір біло-рожевий. Ціна 59 гривень. Вага 225 грамів. По 17 гривень драже. Такі вони у формі яєць, ніби яйця динозавра. Драже по 15 гривень з арахісом всередині. І ось такий варіант 15 гривень. 80 грамів. По 34 гривні фігурні шоколадки у вигляді ложок. Такі трубочки із різною начинкою. Є карамельна, є шоколадна. Ціна 12 гривень, 42 грами. Згадалось мені дитинство. Забава подушки із какао. Ціна 17 гривень. На цьому все. Ось такий був огляд у місті Львові. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня. До зустрічі!